На падінні.
Вася зачепив щось на падінні.
Ловив дно.
Ого! Ну так, паличка гнеться нормально.
І фрикціончик пога- поскрипує.
Пацаку давать?
<laughs> Це тролінг, не ходи, не, ти не кидаєш. Хайло, мабуть. Бо не судак. Гуляє так, що аби не перегризла.
Що, на дно не, не тяне? Значить, хайло.
Юля там щось сказала, що... Ух ти! Що я щуку п'ятерку маю піймати. Ого.
Ого, це клас.
Я такого не тягав.
Е, да, це похоже щось на щучку. А який повідець стоїть?
Чотири з половиною. Азуровський флюр. Гачки хернові. Тут у мене.
Ого. Не здається риба. Ого, як загнутий спінінг.
Ух ти, йо-моє!
Ого.
Що там?
Я не бачив, але хвилю таку подало.
Надо сачок, блін. Ти його не візьмеш цей. В руки.
Це точно не суд...
Ух.
Сом! Я тільки хотів сказати.
Клас.
Нічого.
Я тільки хотів сказати, що це сон може бути.
Ну, значить, флюр не перегризе. Вася, да.
Я виходжу, ти хватаєш.
Ти тут по максимуму до берега.
По максимуму до берега. Ти стій і його будеш ззаді підбирати.
Ну, наче за... Хер його знає. Тяни, тяни до...
Зараз може піде гулять.
Пом...
Все, він наш.
О. Фу. Це бірібільний.
Бірібільний. Де тут? Почекай. Прошу фото.